Sven M S триста п'ятнадцять. Сучасний, мінімально комфортний звук для дому. Чому хоча б мінімально комфортно? Тому що по характеристикам вони мені подобаються. Дерево на всіх satellites. По-перше, по-друге, є Bluetooth і по-третє, є subwoofer. Тобто бас буде робити звук трошки кращим. Зараз розпакую і подивлюсь на них вже ближче. Пульт є. Що цікавого на пульті? Включити, перемикати на Bluetooth, F M, A U X. Е, доволі зручно, що здалеку, бо в мене були такі Sven-колонки, що треба було перемикати це якби фізично на них. Equalizer можна міняти, тобто там баса додати, мабуть, можна. Ну і звук відповідно. Що, батарейки є в комплекті? Батарейки в пульті немає. Ага, тут є, супер. Є батарейки в комплекті. Також ось о білий це під антенну і звичайний три з половиною міліметри дріт. Е, до речі, ще буду тестувати. Якщо будуть якісь наводки, шуми, то буду купляти більш якісний дріт з кращою ізоляцією, що, можливо, якось вплине на, на якби, відсутність шумів. Сателіт високочастотний. Прикольно, що воно в дереві, попереду пластик такий також текстурований. Схоже як на дерево, але це пластик. Ага, тут підключення тюльпан. Я чомусь думав, що буде підключення, це як ото звичайний дріт і, і зажими. Бо це дає можливість якби більш довгий дріт підключати, а тут тюльпан. Ну, подивимось, чи вистачить мені довжини. Найголовніше subwoofer. Чого я вообще рішив взяти собі хоч якісь колонки зі subwoofer, щоб був бас, бо це дуже впливає, ну, типа на фільми дивитися. Що я розповідаю, хто цікавиться, той все знає. А ком-, а хто не цікавиться, тому якби на це не дуже, не дуже звертаю увагу.
Subwoofer невеликий. Є окреме регулювання басу позаду. Цікаво, чи пультом можна його регулювати. Бо кожен раз вставати, щось там підкручувати, коли якісь сцени сумасшедші фігачать, не дуже хочеться. Так, оця штука знімається. Не хочу знімати. Ну що там показує? Там динамік. Невеликий динамік. І попереду. І попереду перемикачі. Так, зараз як його краще поставити? Ось так буде видно. Так, як воно крутиться? Ага, крутиться це просто звук, не натискається. І клавіші. Ну, прикольно, тут ще то є екранчик. Цю штуку можна відліпити, слава Богу. Ну, подобається. Питання, якщо я вже такий супер поціновувач звуку, чого не взяти щось нормальне, щось в десять разів краще? Того, що це зйомна хата. Отакий телек є, Samsung тридцять два дюйми. Ну і який, який там буде звук в ньому, це старий телек. Ніякого нормального звуку немає, басу зеро. І дивлюсь фільми, серіали YouTube через ноут, через ейч ді ем ай, і це діло підключається. План поставити subwoofer сюди, satellites, можливо, два отут, можливо, один тут, інший трошки далі. І трошки читернуть з басом. Хочу запхати subwoofer ось сюди в ящик. За рахунок того, що з дерева буде бас трохи м'якіший, трохи цікавіший. Довжина дроту живлення приблизно, приблизно один метр, а мабуть трошки довше. Зараз візьму рулетку. Приблизно виходить десь сто сорок сантиметрів дріт живлення. Не дуже його натягував, може там трошки більше, трошки менше. Приблизно сто сорок. І що з довжиною дротів на satellites? Ну тут коротший, я думаю, метр буде. Так, приблизно, якщо дуже потягнуть, десь, десь сто десять сантиметрів буде. Ще подивлюсь, чи на другому сателіті такий самий дріт. Такий самий. Пуля в пулю. Тому лівий, правий, різниці немає.
По роз'ємам тут нічого цікавого. Бас, лівий, правий, антена. По характеристикам пишуть двадцять ват subwoofer і два по тринадцять ват satellites. Ну, таке, satellites тринадцять ват, якісь китайські тринадцять ват. Немає якби мети, щоб вони навалювали громко. Є мета, щоб був класний звук, просто коли дивишся серіали і все таке відео, не для музики. Тому помощник прийшов. Буду підключати. Сам же шукав інформацію, якої довжини цей дріт в комплекті. Півтора метра. Підключив, горизонтально поклав. Це все, звісно, тимчасове. Колоночка права, ліва ось тут в кутку, але хочеться її запхати, звичайно, що по цю сторону, щоб більша відстань була між колонками. Короткий дуже дріт. Якби, ну, це для мене короткий, один метр. Тому куплю якийсь подовжувач на Алі. Що по звуку? Баса дуже багато. Ну як, не забагато, а запас басу дуже великий. Я не очікував, чесно. Думав, щось буде там таке. Але дуже класно. І це не, не за рахунок того, що я запхав його в, в шкаф. А я тестив, якби отут, а просто він стояв. Що помітив, чого раніше не помітив, що немає можливості регулювати високі оці trebles. Крутилки такої немає. Є equalizer, є ось кнопочка, де вона? Ось плюс-мінус. Це перемикач режиму equalizer. Там кілька режимів. За замовчуванням стояв на режимі, я так розумію, бас. Тому прям, прям дуже багато басу. Зараз викручено в мене там, мабуть, на три чверті, бо якщо на максимум, то його прям багато. Зараз перемкну equalizer. І це ще бас не на всю викручен на самому subwoofer позаду. Оце, мабуть, режим, коли в самому equalizer на максимум бас.
Ну, це, мабуть, всі режими equalizer. А, ну, понятно, що через свій мікрофон я вам не передам, наскільки цікавий звук, яка, яка, яка там його якість. Ну, можу сказати, що баса багато, а високі залежать від вибраного equalizer. Ось інфокар зараз іде, можу трошки.
Залишається фактом. Passat зараз, от сьогодні у нас комфортніший. І це при тому, що Passat також без D C C.
Це перший режим equalizer, вибрав його, бо е, якби бас не дуже виділяється і, і є такі приємні високі середні. Ну що, які плюси, які мінуси? Мінусів поки що знайшов кілька. По-перше, це розташування A U X підключення. Тобто оце збоку, ось о підключення A U X. Ну це дуже незручно. Я щось не звернув на це уваги. Мені треба підключення ззаду. Я взагалі думав по A U X до телека його підключити. Другий мінус це, ну, за короткі дроти. Ну, якби сама система невелика, мабуть, це виправдано, що не будуть же вони там п'ятиметрові дроти робити під такі маленькі колоночки. Тепер які плюси? Ну, вона повністю виправдала мої очікування. Є бас, те, що я хотів додати до, до перегляду відео на телеку. Те, що вони в дереві, ну, додало якості звуку, мені здається. Якість звуку мене повністю влаштовує, принаймні прямо зараз. Є можливість додати басу, прибрати, є equalizer, хоча б вбудовані кілька режимів. Тобто по звуку питань взагалі нема. Є Bluetooth, все підключилось швидко, ну супер. Є пульт, можна з флешки підключити. Я вважаю, це чотири з плюсом. Трішки не дотягнуло до п'ятірочки, це розташування A U X, це довжина дротів. Більше я мінусів не бачу. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал.